Да, хотелось бы лучше. Ладно, допустим. Ну, чесно, я взагалі в шокі, як я вже докачалася так. Ой, як я вже докачалася так швидко. Бо сьогодні тільки ще скільки було? Ще тільки 43 було. Ні. Да, 43 ще тільки було. А це у мене вже скільки, блін. <coughs> Да, я зараз хвора. Можна за це, щоб я виздоровіла, ви мені лайк поставили. І, кстати, забула вас попередити. Я український блогер. Так. Я український блогер, тому я хочу, щоб українських блогерів було більше, і вирішила ним стати. Одним із них.
Кстати, в наступному відео буде сюрприз. І там я буду грати в Roblox. Як вам сказати? У мене навіть квести я не можу виконати по суті, хоча в мене їх четверо. Тому буду так копити. А поки для того, щоб я змогла накопити вже нарешті на легендарний стардроп, я хочу вас попросити поставити лайк на це відео. Ну, не зря я старалася. Мені навіть прийшлося видалити аккаунт по Роблоксу і Brawl Старсу. Заради того, щоб зробити цей YouTube канал. Це, звісно, буде довго, тому що я буду кожен раунд купити. Ладно. Чесно, скоро буде перших мої 3000. Ай, печально. Ой, давай, давай, давай. Молодець. І якщо ви хочете сюрприз в наступному відео, то пишіть у коменти. Скоро я зможу цю тару відкрити. А на цьому все. Бувайте!